Зайшла в кав'ярню, яку рекламує Ві із бі ті ес. У нас тут так гарно. Вже всілася, кава у мене є. Разом зі мною тут в підтримку Ві. І сьогодні хочу почати з вами розмовляти на тему, звідколи я в Кореї, чого я тут, скільки мені коштувало взагалі попасти сюди. Всім привітки! У нас зараз дев'ять ранку. Я виїхала покататися на велосипеді. Мені дуже подобається, що біля нашого будинку ось є такі велодоріжки. Тут велики, тут люди ходять. Але як гарно тут. Зараз я хочу спуститися туди вниз, там людей поменше, і поговорити з вами на тему, коли я в Кореї, чого я сюди приїхала, і розповісти вам поетапну інформацію, якою я володію. Може, хтось захоче приїхати так само, як і я, на курси корейської мови. Тому зараз я знайду місце, де немає людей, його, господи, щоб не впасти. І все вам розкажу. І вода, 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 вода. Оце я, я сюди. Настя, яка боїться людей, все ж знайшла місце, де людей нема на вулиці. Оце як тільки літо, починають вилізати павуки. І та дивіться. Там он сидить якийсь всередині, страшно. Сідаю тут з надією, що на мене ніхто не полізе. Зараз де я знаходжусь. Я на велосипеді в Кореї. Це якщо хтось не знає, де я живу. А, я вийшла на вулицю переборювати свій страх боязні людей. Я боюсь розмовляти на камеру, коли я одна. Якщо біля мене б тут сидів Джин, я б щас тут лепетала, ла-ла-ла, як тільки б могла. Але я дуже соромлюсь, коли я одна з камерою. Але із головного, я сьогодні хотіла з вами порозмовляти на тему, а, коли я приїхала в Корею, як саме я приїхала в Корею. Я хочу вам це дуже детально розповісти, тому що якщо тут, <laughs> тут будуть бажаючі із глядачів, хто захоче приїхати так само, як я, саме на курси корейської мови, щоб ви зарані розуміли, скільки вам коштів потрібно буде на це все, які документи вам будуть потрібні. Мабуть, буду видвигатися з цього місця, бо тут немає ніяких столів, камера у мене трохи тяжка, у мене рука заболить її тримати. Коротше, піду я, мабуть, в якусь кав'ярню зараз і присяду там і буду розмовляти. Так, оце поки я тут проїжджаю повз. Бачите, такі в Кореї є маленькі будиночки. Вони в Кореї називаються віллами. Так, велосипед припаркувала. Йду зараз собі куплю каву.
Зайшла в кав'ярню, яку рекламує Ві із бі ті ес. До речі, я вам скажу, одна із самих дешевих кав'ярень в Кореї. Всім привітики, я тут уже всіла. Сіла ось таке тихе, комфортне містечко. На цій лавочці тут сидів дядечка, тільки що він вийшов, я зразу зайняла її. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Беріть якісь смаколики і бажаю вам гарного і цікавого перегляду. От, якщо сказати коротко про те, чому я дуже сильно хотіла сюди приїхати, коли мені було тринадцять-чотирнадцять років, я побачила першу свою дораму. Це, по-моєму, були е, Flower of the Boys, це ці з Кім Чан Ді, Гу Джун Часу у мене з'явилось дуже велике бажання бути тут, де я зараз є. І вже коли мені виповнилось дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, а вже коли мені виповнилось двадцять років, да, я прям поставила собі ціль, що я хочу точно бути в найближчому часі тут, в Кореї. У мене постало питання, як я можу сюди потрапити. Самим найпростішим варіантом потрапити в Корею є віза Д чотири. Це віза корейських курсів. Це є одна із самих простих, але не дуже дешевих віз. <laughs> Чому зараз поясню? Тому що коли ви будете готувати цю візу, від вас попросять бумажку про те, що на вашому рахунку є десять тисяч доларів, про ваш дохід, про те, як, який, як ви заробляєте цей дохід. Коротше, ну, я знаю, що деякі бувають, типа, фейкові документи роблять, обходять цю всю систему, але я вам не кор-, не рекомендую це робити, бо, типу, якщо зловлять, буде, ну, типу, більше не пустять ніколи сюди. Так от, а, я знайшла, значить, цю візу і постало, значить, у мене питання, як мені зробити цю візу. Я одна, я майже нічого не знала, я така трошки дурненька. Тому я знайшла агенцію, наразі ця агенція не працює, але на той час, це було чотири роки тому, я їх знайшла і вони якраз спеціалізувалися на Кореї, я їм зателефонувала, вони сказали, що мені допоможуть. Вони зв'язувались з Кореєю від мого імені. А тобто вони написали університету, який я обрала. Я обрала університет Корьо. Це один із Sky університетів, їх всього три, по-моєму, Корьоде, Йонсоде, Соульде. Я вибирала між Соульде і Корьоде. І м, чому я не вибрала Сеульський університет? Тому що мені сказали, що там дуже тяжко потрапити в гуртожиток. А я розуміла, що якщо я не попаду в корейський гуртожиток, то це буде дуже-дуже мені лихо і страшно, бо е, мені треба було тоді шукати апартаменти, а, ну, або такі, знаєте, однокімнатні, о, літають самольоти, літають вертольоти.
Щас забуду, про що я говорила. Корейські однокімнатні квартири ми тут обов'язково, коли ви сюди будете переїжджати навчатися, наприклад, по моїй візі Д чотири, ви обов'язково маєте мати житло. І таке житло, яке офіційно вас може в ньому а, на час проживання приписати, тому що адреса, на якій ви проживаєте, має обов'язково бути на вашій карті іноземця. Чого я сказала, що буде мені лихо, якщо я не попаду в гуртожиток, бо тут в Кореї обов'язковий депозит. Депозит – це від двох тисяч доларів, це в середньому на такій нормальній квартирі. Я розуміла, що це дуже дорого, і так навчання, зараз я вам скажу, скільки коштувало, ізмір разом з дорогою, а тут ще й плюс апартаменти шукай з депозитом, тим паче депозит на шість, ну, на шість місяців ніхто не хоче підписувати контракт. Зазвичай тут на рік контракти роблять. І якраз мені сказали, що університет Корьо має дуже багато вільних місць в гуртожитку, тому я туди і подалася. Але я не жалкую, це дуже-дуже красивий університет. Агенція від мого імені зв'язала з університетом, що от я хочу поступити до них на корейські курси, що мені потрібно. І я вам хочу сказати, що кожен, хто закінчив одинадцятий клас і має атестат, він може з легкістю поступити на курси, тому що це дуже вигідно Кореї і Корейському університету. Ви, по-перше, платите Кореї кошти, за що? За що вчить корейську мову. Їм цей варіант дуже вигідний, тому вони, в принципі, з дуже розкритими отакі, такими обнімашками вас сюди приймуть. Ви зв'язались з університетом по емейлу. Емейл ви можете знайти в гуглі, він в вільному доступу. Вони відразу вам відправлять е, список, що вам потрібно, щоб вони вам відправили запрошення. Це запрошення є дуже важливим, бо тільки з цим запрошенням ви можете піти до посольства. Якщо немає запрошення від університету, в посольстві вам візу ніхто не дасть. Що університету потрібно від вас? Їм потрібна інформація про вас, ви це можете від руки напечатати, саме про себе щось розказати. Хто ви така, що ви за людина, яке у вас є хобі, чим ви займалися, просто описати себе. Потім, друге, ви маєте написати, чому ви саме хочете поступити до їхнього університету та чому ви хочете вчити корейську мову. Я вам зараз розказую про свій досвід чотири, чотири роки тому. Зараз, може, щось і змінилося, тому вам обов'язково потрібно зв'язуватись з університетом. Я агенції надала цю всю інформацію. Агенція цю всю інформацію відправила електронною адресою університету. Через пару, через декілька днів мені прийшла відповідь, що ми вас приймаємо. Ну, звісно, я там така хороша, прекрасна описалася. Вони написали, що ми вас приймаємо, і вони мені відразу надали реквізити. Один семестр в Кореї – це три місяці. Я взяла відразу два семестри, тому що вигідніше робити візу на шість місяців, ніж на три, тому що я була впевнена, що мені шість місяців е, з головою вистачить. Якщо я захочу ще залишитися тут після чотирьох місяців проживання, у мене дуже буде багато вільного часу, щоб піти ще продлити візу в Кореї. Я оплатила навчання, я відразу їм написала, що я хочу проживати в їхньому гуртожитку, і вони мені теж відразу вислали реквізити, що е, ми приймемо вас до гуртожитку, ось оплатіть. Теж відразу я оплатила два семестри в гуртожитку.
Так, тепер щодо оплати. На сьогоднішній день, як я перевірила, оплата мільйон вісімсот тисяч. Я вам в доларах скажу зараз, скільки це коштує. тисяча триста доларів один семестр зараз коштує. І гуртожиток я тоді платила, це десь триста доларів за один семестр, це шістсот доларів за два семестри. Десь через два тижні чи через місяць мені відразу на пошту прийшло запрошення від Кореї. Далі вже я почала зв'язуватись з посольством. В посольстві є вся інформація. Якщо ви зайдете на сайт, в мене була віза Д чотири, і я знайшла цю візу, які мені треба документи. Що там? Паспорт, потім справка про те, що на вашому рахунку є десять тисяч доларів, там. Потім потрібна справка, звідки у вас ці гроші, і саме запрошення. Все, більш ніяких документів, по-моєму, і не треба. Так от, я подала, і посольство Кореї в Україні взагалі дуже швидко працює, безкоштовно. Візу зробили мені безкоштовно. Не знаю, як зараз, але на той час віза робилась безкоштовно. За чотири дні мені відразу видали візу. Я пам'ятаю цей момент, коли я заходжу в посольство через чотири дні, вони мені видають мій паспорт, повертають. Я думаю, так приоткрила, руку, хоч би дали, хоч би дали, відкриваю, а там віза стоїть. Боже, я така щаслива була. І я приїхала сюди. Зараз я вам коротко опишу. Знаєте, були дні, коли мені було дуже тяжко, я дуже сильно хотіла повернутися додому. І такі моменти бувають у багатьох українців, які сюди приїжджають, які тут одні не можуть знайти своє оточення, друзів. Але саме мені, особисто мені, просто дуже пощастило, дуже пощастило зустріти Джина через три місяці. Три місяці, да, десь через три-чотири місяці проживання тут в Кореї. Тому, бо я пам'ятаю, що вже на... що вже десь через два місяці проживання в Кореї я дзвонила дівчатам своїм, подружкам, і казала, що я дуже-дуже сильно хочу повернутися додому в Україну, бо мені тяжко в Кореї, тут немає друзів, нема з ким вийти попити каву, немає з ким порозмовляти відверто, так знаєте, тому були перші дні тяжкими. Але, в принципі, якщо ви не така замкнута людина, як я, бо я насправді дуже боюся нових знайомств, боюсь з кимось так багато спілкуватись. Якщо ви не така людина, як я, то вам не варто переживати. Зараз є Інстаграм, ви можете пошукати зараз в Кореї дуже-дуже багато українців, з якими ви можете подружитися. Так що моя така історія коротка. І я приїхала в Корею, відразу заселилася в гуртожиток. Е, а, ну про білети тут, я думаю, про білети з України до Кореї говорити не варто, бо, по-перше, зараз з України до Кореї не доберешся, ну, типа літаком я маю на увазі. Тому, в принципі, розмовляти тут нема про що, ви можете забити всю інформацію в Гуглі. З, з аеропорту корейського я доїхала до університету на таксі, це коштувало десь сімдесят доларів.
І відразу заселили мене в гуртожитку. Але знаєте, в мене були такі сусідки противні. Я не можна таке казати, не можна казати таке на людей, але правда дуже противні. Перша моя сусідка — це була китаянка. І як ми з нею сварилися. Ні, перші дні ми були дуже дружними. А потім я не знаю, що, що, що сталося з нами. Коли ми сваритися за що, вона мене звинуватила в тому, що я хворію короною і її заражу. І вона, коротше, саме через мене сказала, що з'їде. Я ж приїхала в Корею на час, коли тут все позакривалося через корону. І моя сусідка, китаянка, вона була помішана. Вона помішана, вона ходила в масках. І щоб ви розуміли, коли вона знаходилась на вулиці, вона лишній раз боялась дихати, коли приходили повз неї люди. Так от, то, коротше, на той час я поїхала від на Ітевон, і через два-три дні сказали, що була вспишка на Ітевоні, і всі люди, які були от саме в той день, коли я була на Ітевоні, вони типу мають пройти тест на корону, бо вони можуть бути заражені. Коротше, ні температури, ніяких болів, я нічого не відчувала, я знала, що я не хвора. Але мені сказали зробити тест, я сказала окей. Що зробила китаянка? Вона звинува... Вона з'їхала в готель, вона звинуватила мене в тому, що я болію короною. Я якраз в той момент їхала здавати тест на корону. Здавши тест, мені прийшла вже повідом... мені прийшло повідомлення, що я короною не хвора. Але я настільки сильно посварилася з китаянкою, бо вона мало того, що вона з'їхала в готель, вона всім розказала, що я можу бути хворою і що це все через мене, коротше. Ну, ви знаєте, це такий булінг від китайців у мене почався тут. Ну, не суть в тому. Після неї була в'єтнамка. А з нею чого ми посварилися? Бо вона почала використовувати мої сміттєві е, пакетики. Щоб ви розуміли, в Кореї сміттєві пакетики коштують дорого. десять штук п'ять тисяч вон. Це десять корейських пакетиків сміттєвих, двадцять літрів. сто сорок три гривні. Коротше, це не безкоштовно, це все коштує гроші. Перший день, коли в'єтнамка заселилася до моєї кімнати, я, я була дружня з нею, я, я, я їй дала один пакетик сміття, бо вона ж новенька, вона приїхала, нічого не знає. Вона це взяла, вона все подякувала, все, ми з нею здружилися, разом ходили, ми з нею соджу пили. І через декілька днів вона, не питаючи нічого, вона, видно, це сприйняла як само собою розуміюче, і вона почала таскати мої <laughs> сміттєві пакетики. Я розозлилася, подійшла до неї, кажу, навіщо ти таскаєш мої пакетики? А вона так глянула на мене, як заора, а що тут такого? Ти сама ж мені давала до цього. Ну і коротше, саме через це ми з нею посварилися, тому з сусідками мені дуже не повезло.
Як тільки говориш, зразу починаються якісь шуми. Добре, хай буде передишка. З сусідками мені трішки не повезло, але ви знаєте, коли я зв'язувалась з університетом, щоб мене переселили від них так в якісь інші кімнатки, мені сказали, що таких ситуацій, як у мене, дуже багато. Якщо ми будемо кожного переселяти, то це буде що попало. <laughs> Тому мені сказали, живи як є. І знаєте, що з самого цікавого, що ви не можете обирати собі сусідку по кімнаті. Сусідку по кімнаті зазвичай обирає університет, і в моєму університеті Корьо обирали таку сусідку, з якою у мене не буде спільної мови однакової. Це для того, щоб ми не лялякали на своїй, а вивчали корейську, лялякали на корейській. От така от історія. Ну і вже поживши так спочатку з китаянкою, потім з в'єтнамкою, я зустріла Джина, і з часом ми з Джином разом з'їхались. Тому, зробивши висновок, можу вам сказати. А, ціна за навчання на шість місяців і гуртожиток разом з проживанням мені на той час вийшло в дві тисячі шістсот доларів. Наразі, на сьогоднішній день, так як ціна тисяча триста за один семестр, це три місяці, за шість семестрів це у вас буде дві тисячі шістсот доларів. Все тільки на навчання. І проживання, мабуть, зараз коштує десь в районі триста п'ятдесят доларів, це плюс сімсот доларів ще розраховуйте на гуртожиток. Такі ціни. Ну і ще, звісно, окремо потрібно порахувати дорогу з України до Кореї і, звісно, на харчування. Харчування тут в Кореї дороге, але маю вам сказати, що а, якщо ви будете харчуватися на вулиці, десь в якихось закладах харчування, то це буде дуже дорого, так як зазвичай один раз поїсти в рай-, коштує в районі десяти-п'ятнадцяти доларів. Це якщо так нормальненько щось піти, якось м'ясо поїсти на одну людину. Але від університ-, від мого університету Корьо була їдальня. Вона була поряд з моїм гуртожитком, і там, а, харчування на один раз коштувало три тисячі вон, це десь два з половиною долара. Це дуже-дуже дешево. Але я думаю, десь до тисячі доларів у вас на місяць на те, щоб поїсти, попити кави, погулять, походити, у вас має бути. Бо в Кореї дуже-дуже сильно виросли ціни. Тому <laughs> те, що ви маєте знати, я вам все сказала. І дуже-дуже вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було корисним для когось. Побачимося з вами в наступному відео.